Тобто просвітлення не гарантує звільнення від колеса сансари, але ж це одна з ключових ідей буддизму. Цивілізація – це єдине множинне ціле. Вона ведеться відповідно. Необхідний простір четвертого рівня формується для сукупності душ, кількість яких достатня для побудови цивілізації. Якщо людина з колективним завданням розвитку досягає просвітлення посеред циклу, їй просто краще дочекатися інших. Перехід на інші рівні всередині циклу доступний тим, хто ще до втілення був досить розвиненим. Такі виходи заплановані заздалегідь. Сутності просто повертаються у звичні для себе простори до свого служіння. Просвітлення не передбачає достатнього рівня розвитку. Це лише пригадування душею станів, які до втілення були для неї природними. Досягнення показників розвитку, поставлених перед індивідом цивілізації, це зовсім інша робота. Ти ж сама знаєш, що в найвищих ученнях буддизму практикується шлях бодхісатви. Просвітлений майстер добровільно залишається, щоб допомогти тим, хто страждає від незнання. Можеш не сумніватися, у нього є вибір. Однак більшість просвітлених залишаються в циклі добровільно.